В Україні і в Росії інкарновані великою кількістю душі дуже древні, які несуть в собі пам'ять лемурійської цивілізації і цивілізації атлантів. І це були ворогуючі цивілізації, які обидві занепали. І цивілізація лемурійська, вона накопичила велику кількість добренької жертви, тому що це було найближче до природи, природнє начало, в якому дуже багато було саме вітальної енергії, сексуальної енергії, життєвої енергії, жіночої енергії, бо в цій цивілізації правительками були жриці, і правительками, і духівниками, і лідерами спільнот були жриці. І це не матріархат, ні, ніякий. А в цивілізації атлантів домінував інтелект. Інтелект і технократія. І це от і є оцей діалог. Це і є все, про що я вам тут розповідала, про діалог води і вогню, літ і полум'я. І тоді